Бонечка, сейчас будемо умиватися. Спатки хоче. Нагулявся, нагулявся з полшестого. І трошки дрімає. М'ясо ріжу, і він. У мене тут цвіточок, воно тут зацвів, а тут буде цвісти воно. Видно вам? Ага. Тут буде ще цвісти, молодець, умничка. Такий дохленький купила, він мені оце благодарить. <clears throat> Так розрісся, я його там посета поскручувала, якби отак на балконі, так взагалі був би пишний. І він у мене оце розрісся і цвіте. А такий манюній і вяленький взяла, цвів красиво, пересадила, і він пішов, пішов. Да, Бонічка? А моя зайчика. Мама нарізала м'яско, а ти навіть не хочеш. М'ясо будеш? Ще м'ясо будеш? Не хоче поки. <laughs> Щас поставлю.